Віталій Кім поділився рідкісним фото з дружиною красуною та маленьким сином. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Доброго дня, ми з України.
Очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім потішив підписників в Інстаграм сімейним знімком. Так, у фотоблогу Кім розмістив рідкісний кадр, на якому позує з дружиною красуною Юлею та їхнім маленьким сином Русланом. Родина зображена на тлі шампанського та квітів. Зі святами, коротко підписав світлину голова Миколаївської ОВА. Підписники сторінки Кіма подякували йому за привітання та наробили родині компліментів. Маленький Кім гарнюня, а синочок татова копія. Щасти вашій сім'ї, миру, добробуту. Яка дружина у вас гарна. Зазначу, що з початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України Віталій Кім вивіз дружину і трьох дітей до більш безпечного місця. Втім, наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року родина політика повернулася до Миколаєва. Раніше очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім ділився, що за весь час повномасштабного вторгнення бачився зі своєю родиною лише один раз. Кім розповідав, що в родині навіть були певні проблеми через те, що політик через свою зайнятість забував телефонувати рідним.
Я і раніше казав, що російська армія зараз воює з українським народом, тому що зараз Україна єдина, один такий кулак Збройних сил.
Також Віталій Кім розповів про підготовку Росії до масованого удару. Інформації про підготовку Росії до чергового масованого ракетного удару на цей момент немає. Окупанти підіймали у повітря кілька бомбардувальників, але цього недостатньо для атаки. На питання журналіста, як Кім дізнається про зліт російських військових літаків та пуски ракет, він відповів: це суміш логіки, інтуїції та джерел інформації. В них злітали там пару ту, але це недостатньо для підготовки до удару. Є різні джерела, які свідчать про підвищену ймовірність масованого удару. І коли це все починає працювати разом, ймовірність, що буде ракетний удар, дуже велика. На зараз інформації про те, що підготовлений ракетний удар, в мене немає, і про те, що є зліт, теж немає. Але я гадаю, що вони будуть це робити, тому що це нелогічно вісім раз вдарити чи скільки, а на дев'ятий перестати. Хоча я на це сподіваюся, розповідає Кім.
Доброго дня, ми з України. Давненько не выходил. Всех с Новым годом. Смотрите, я прокомментирую вчерашнюю ситуацию по Очакову, по взрыву, который долетела аж до Николаева взрывная, взрывная волна. Не хотели об этом говорить, но расскажу. Смотрите, рядом там с воинской частью, куда обстреливали месяцами, был склад старых-старых мин, там противокорабельных Второй мировой войны. Если честно, их залили бетоном, ну и сделали как могильник такой, потому что, чтобы оно не взорвалось, бы было опасно. Оно прямо на берегу в песке.
Много их там было, их залили бетоном, бог знает когда. Русские что-то решили, что это склад боеприпасов, и мужественно туда стреляли долго и нудно. М, И вчера там ракетой дорогущей, вроде кинжал, то есть двумя штуками, э, пробили там метр бетона для того, чтобы взорвать мины Второй мировой войны. Единственное, что проблема, то, что они сделали, это лишили окон и крыш там полгорода Очакова, навели панику в городе Николаеве. Ну, такая вот ситуация. Поэтому, слава богу, никто не пострадал. Русские продолжают быть, ну, не алё. Ну, маємо, що маємо.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Щиро дякую військовим всім за те, що вони віддають найцінніше своє життя та здоров'я, щоб боронити щодня наш спокій. Тому вірю в перемогу. Українці незламні, найкращі в світі, і все буде Україна.